Марина Колокот – керівниця херсонського дитячого творчого колективу "Янголи добра". Після початку повномасштабної війни переїхала до німецького міста Оранієнбург. Жінка говорить, відчула необхідність об'єднати творчих українських дітей у цьому місті, щоб вони мали можливість спілкуватися та розвивати свої здібності. Разом з жителькою Миколаєва Ілоною Саф'яненко почали займатися із дітьми.
Коли приїхала, кожного дня я бачила, знаєте, такий розпач в очах людей, такий сум. Ти кожного дня відчуваєш цей моральний біль від того, що це інша земля, інші люди, все інше. А діти і ми усі, ми повинні жити, жити для того, щоб знову повернутися в Україну, знову відбудувати її. А головне – не забувати, звідки ми і хто ми є такі.
Для того, щоб познайомити німців із українською культурою, організували концерт до Дня Незалежності України, каже Марина Колокот. Його учасниця Елен Камсарян говорить, важливо не втрачати на чужині ні краплини українського духу.
С большой уверенностью говорю, что в следующем году мы его отпразднуем на нашей родине, в прекрасной Украине.
Українські таланти настільки сподобались німцям, що вже є пропозиції щодо нових творчих проєктів, розповіла Марина Колокот. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.